Стурбованість представників засобів масової інформації та редакторів газет викликали незрозумілі функції майбутнього міністерства. Як відзначалося, якщо ми йдемо у Європу, то таких структур там немає. Побоювання журналістів було і в тому, що новостворене Міністерство інформаційної політики може повернути діяльність ЗМІ у старі часи суворого контролю та цензури, щоб вони були слухняними і висвітлювали точку зору владних структур.
Здійснювати держконтроль над ЗМІ незалежно від форми власності. Що таке контроль? Може хтось відповісти сьогодні? Не може. Як, що туди закласти в цей контроль? Яким це чином? Хто це буде відповідати? А якщо ти не виконуєш, що? Яка відповідальність за це і так далі. Там виникає надзвичайно багато питань, які говорять про те, що сьогодні можна буде пресу загнуздати і робити те, що хоче влада.
Наголошувалося на тому, що зараз інформаційна політика знаходиться у розхристаному стані, оскільки частина законів щодо діяльності засобів масової інформації взагалі не працює. Занепокоєння присутніх викликало і те, чи не будуть перекреслені ті прогресивні закони про журналістику, які вже були прийняті за 23 роки незалежності із створенням нового міністерства. Тому доцільніше було б у структурі Комітету Держтелерадіо України створити Державну агенцію з інформаційної політики.
Таке міністерство в Україні навіть в цих умовах, коли фактично йде війна, не потрібне. Вони вважають, що у структурах державної влади є досить вже потужний комітет Держтелерадіокомітету. Ось на базі цього комітету, можливо, варто створити, ну, перейменувати його і або в його структурі створити підрозділ інформаційної політики, або перейменувати, скажімо, комітет цей Держтелерадіокомітет в комітет інформаційної політики і тобто розширити його повноваження, його завдання, його функції. І для чого тоді створювати міністерство, якщо вже є такий державний орган, який фактично займається інформаційною політикою в нашій країні? Ми таку резолюцію прийняли, направимо його в Комітет по свободі слова Верховної Ради України.